В АТО пішов добровольцем, коли воно ще було, в десантурі служив з першого дня війни. У мене прийшла повістка, перша черга, що должен з'явитися воєнкомат. Цю війну я вже зустрів на, так сказати, підготовлений. Знав, що робити, куди їхати, як поводити всі 2 роки. Донецький напрямок, Донецький, Донецький. Воював там 2 роки, потім звільнився по сімейним обставинам. От, і після чого прийшов, моє підприємство зупинилося на простої, не працює, і я вирішив займатися чимось, то, що, як кажуть, я можу робити. Конкретно займаюся автомобільним ремонтом. От 3D-розвал сходження, аргонова сварка, шиномонтаж, балансировка, рихтовка, заправка автокондиціонерів. На фронті почав сам ремонтувати машини. Я писав на грант, на перший на грант подавався, не пройшов, на другий. І з третьої попытки я його взяв. А вот этот запорожский, да, который облгосадминистрация, дякую. Вот я им туда, на них тоже подался, попробовал, и получилось. Гранту я написав на півмільйона, потихеньку, полегеньку клієнтуру ми нарабатываем і йдемо вперед. Ну що, куда останавливаться нельзя, надо работать, работать, еще раз работать. Поднимать економіку ВВП українську і громади.